Всім привіт! Мене звати Марія, і уже більше як рік я планую всі свої справи тільки на планшеті. І так як другий місяць осені уже через 2 дні, то я думаю, прийшов час його розпланувати. Якщо вам цікаво, як використовувати свій планшет не тільки для перегляду фільмів, то обов'язково підпишіться на мою сторінку, тут я буду точно про це розповідати.
І почати я хочу з того, що електронне планування, звісно, можна проводити у багатьох застосунках. Я думаю, найбільш відомий для всіх це Notion, але я проводжу своє електронне планування у застосунку GoodNotes. Я використовую GoodNotes по одній простій причині, те, що мені подобається писати від руки. Ось так це все виглядає в календарі. Не знаю, як на мене, це додає більше якоїсь такої атмосферності, я собі можу записати, що я хочу, викреслити, виправити, і для мене такий варіант є набагато зручнішим. Для всіх записів я використовую Apple Pencil, але я ще планую затестити олівець від Logitech. І, до речі, у жовтні я хочу зробити такий невеличкий сюрприз моїм підписникам, подарувати ось цей планер, щоб ви також могли затестити електронне планування у GoodNotes або у будь-якому іншому застосунку, який дозволяє відкривати PDF-файли. Для того, щоб отримати цей планер безкоштовно, вам потрібно буде залишити коментар під цим відео і перейти в мій telegram, там будуть уже всі деталі. Жовтень у планері я зробила дві обкладинки, це ось така у помаранчево-жовтих відтінках і ще одна така містично-магічна, тому що в кінці місяця буде Хеллоуін. Я хоч його і не особливо святкую, але захотілося створити щось таке для атмосфери. Так як дві обкладинки мені не потрібно, я залишу лише одну. Для того, щоб видалити сторінки із планера, я натискаю ось цю стрілочку і просто переміщую сторінку у корзину. Це взагалі ніяк не повпливає на структуру самого планера. Зараз на екрані ви бачите зміст і всі ось ці пункти, вони із гіперлінками, тобто зручно можна перейти. Якщо ви також використовуєте GoodNotes, то не забувайте переходити у режим читання саме, щоб перейти по гіперлінках. Ось це режим редагування, а ось це режим читання. Тут є у нас місячні сторінки, це календар. Він виглядає ось так. Я вже тут зробила деякі помітки, щоб не забути, що буде відбуватися у жовтні. Далі в нас є плани на місяць. Знову ж таки, я трохи тут уже дещо нашкрябала. Дошка натхнення. Я обов'язково щомісяця заповнюю таку дошку. Вона мені, зараз вам покажу, як це виглядало у вересні. Вона мені подобається тим, що, не знаю, якось створює таку атмосферу. Я сюди додаю те, чим би мені хотілося займатися найближчого місяця, або взагалі, як би мені хотілося, щоб мій місяць виглядав. Тут є також колесо балансу, я його не використовую, тому я думаю, цю сторінку можна і видалити. Раніше якось мені хотілося там щось заповнювати, поки що не до цього.
Далі є сторінки на прочитане за місяць, переглянуте, плейлист місяця. І, звісно, в кінці кожного місяця ми підводимо результати. Але до цього ще дуже далеко. <laughs> Жовтень ще тільки-тільки має початися. В календарі, можливо, не так багато місця для записів, бо він розрахований саме на такі короткі, влучні пункти. Планування на тиждень, тут уже більше місця, можна поставити собі, написати якийсь фокус, пріоритети, списки справ, навіть вести трекер звичок. І взагалі можна ще навіть розпланувати цілий день, якщо вам це необхідно. То зручності ми можемо натискати на значки, переходити дуже швидко до календаря, до днів, можливо, до певних пунктів, які нам потрібні, до дошки натхнення, до колесо балансу, але так як я його видалила, як ви бачите, воно просто не переходить. Ну і давайте приступимо до самого планування місяця. Спочатку те, чим я займаюся, я вже почала це робити, я собі занотовую коротко, що б мені хотілося зробити у жовтні. Цього у нас тут є певні категорії, це що я хочу досягти цього місяця, основні завдання, які книги, фільми чи музику я хочу прочитати, подивитись, прослухати, як я планую подбати про своє здоров'я та самопочуття, важливі дати, дні народження, події, що нового я хочу спробувати і чого я хочу уникати цього місяця. Точніше, не і, бо і – це ось, <laughs> і який мій головний намір або настанова на місяць. У мене в кожному місяці є ось така палітра кольорів, так як у жовтні я хочу, щоб вона була така містично зелено-сіра, <laughs> фіолетово-зелено-сіра, мені спочатку потрібно змінити палітру. Що я для цього роблю, це натискаю на колір, обираю піпетку і нею просто перетягую, обираю колір, який мені потрібен. Те саме роблю в олівцях і у ось таких хайлайтерах. І тепер можна перейти до записування самих планів. Я спочатку записую те, що мені приходить в голову, а потім, якщо раптом на горизонті нове щось з'являється, то, звісно, легко це можна додати, відредагувати. Як я вже сказала, я записую все від руки, тому що мені так подобається більше, в мене не ідеальний почерк, але, як на мене, це виглядає так досить індивідуально і персоналізовано. Якщо вам взагалі не подобається ваш почерк, то ось тут є текст, можна все прописувати текстом, потім можна ще й змінити інший шрифт обрати. Звісно, текстом виглядає набагато охайніше, проте це не моя основна ціль, щоб все виглядало охайно. Мені більше потрібно, щоб все виглядало по-моєму, тому я буду писати від руки.
Що зручно у такому електронному плануванні, це ось у мене, наприклад, виходить далі, чим мені б того хотілося, тому я все це можу обвести і зменшити. Не доводиться переписувати ще раз. У паперовому планері такої привілегії немає. Все приходиться стирати, переписувати. Саме тому мені подобається те, що я перейшла на електронні планери. Щоб все не було таким суперпростим, мені ще подобається додавати стікери. Їх можна знайти ось тут зверху на панелі, і плюс в тому, що можна додавати свої. Я створила різні папки, наприклад, осінь, і подивіться просто, скільки в мене тут різних стікерів. Що обрати, що обрати? Хай буде ось таке. Я ще поки не придумала, що нового я хочу спробувати цього місяця. Дуже часто я записую тільки те, що стосується їжі. <laughs> Це те, що мені найперше приходить в голову. Хоча у попередньому місяці я записувала хобі, яке мені хотілося спробувати. Хочу записати, щоб це було щось таке і не про їжу, і, можливо, і не про хобі. Поки що я пропущу, запишу трішки пізніше. І чого я хочу уникати в цьому місяці? Чого я хочу уникати? Це дуже хороше питання. Стосовно наміру або настанови на місяць, що мені подобається робити, це заходити на Pinterest. І я, наприклад, шукаю естетику якогось місяця. І, до речі, це мені потім знадобиться на дошку натхнення. Єдине, що мене так дратує в цьому Pinterest, раніше такого не було. <laughs> Раніше такого не було, я вже як бабулька якась. Але зараз дуже-дуже багато різної реклами. Ну ви просто подивіться. Перші три дописи – це просто реклама. Далі, окей, в тебе є три картинки з Pinterest, знову три реклами. Я хотіла знайти якісь прикольні мотивуючі фрази або цитати, які я можу використати. Так, я знайшла картинки, які мені подобаються, і давайте додамо їх у оформлення сюди. І щоб якось все це гармонійно виглядало, мені подобається додавати, як я вже сказала, різні стікери.
Тепер давайте перейдемо на дошку натхнення. На дошці натхнення я хочу зобразити ось ці плани, тобто основні якісь завдання. Наприклад, якщо я записала, що я хочу вишивати сорочку, то мені б хотілося додати якісь картинки, які символізують цей план, щоб про нього не забувати. Тому зараз я знову йду на Pinterest. Тепер я додаю сюди картинки, які я зберегла, і, до речі, ще одна така фішка – це те, що я намагаюся не додавати картинки із обличчям чужих людей. Здається, що коли я не бачу обличчя чиєїсь людини, то мені тоді трохи простіше уявити себе в цій ситуації. В загальному виходить щось поки що ось таке, я начебто задоволена, трішки так похмуро, як і осінь. Тепер давайте перейдемо до календаря. Я хочу дещо скопіювати із вересня, а саме, як ви бачите, щопонеділка я намагаюся викладати відео на YouTube. Точніше, як намагаюся, я дійсно викладаю <laughs> щопонеділка відео на YouTube, тому я хочу скопіювати і залишити це точно так само. Дуже крута новина – це те, що у Люксембург приїжджає українська письменниця, яку звати Євгенія Кузнєцова. Можливо, ви чули про таку. І буде зустріч із нею, я дуже хочу піти. Все це буде о 18:30. Отут ця частина з нотатками, я її не дуже часто використовую, навіть якщо в мене будуть якісь нотатки, я їх можу записати ось тут. Тому я хочу цю частину також трохи прикрасити. Сюди додаю картинки.
В загальному ось таке оформлення у мене вийшло. На початку місяця я намагаюся не забивати все якимись непотрібними записами, щоб потім їх не стирати і щоб у мене була можливість щось дописувати по ходу місяця. Тепер давайте ми з вами перейдемо у оформлення, це було оформлення планеру, у оформлення самого планшету. На вересень у мене він виглядав ось так, але я хочу змінити заставку і ось ці віджети. Виходить поки що типу такого. Тепер я хочу змінити кольори іконок, і я це роблю у застосунку, який називається Color Widgets. Реклама – це мінуси того, що я використовую його безкоштовно. Так, обираю те, що мені подобається. Тут, до речі, дуже багато, звісно, ті, що про, вони виглядають прикольніше і є дуже класні. Але і серед безкоштовних варіантів є що обрати. Що вони тут пропонують? Вау! Ой, оці взагалі класні, все. Будуть ці. Тепер тут я обираю ті застосунки, які мені потрібно. Вони зберігаються із попереднього мого обраного. Дуже тупо вийшло, що ці іконки саме збереглися в галерею, тому що попередні вони одразу мені міняли застосунки. А ці потрібно мені тепер робити вручну. Щоб змінити ці всі іконки вручну, потрібно використовувати застосунок Shortcuts. Добре, погнали. Тут потрібно задати йому задачу, що я хочу зробити, і тут у мене був планер. Тепер потрібно змінити ось фотографію, обрати із галереї. Добре, це буде не так швидко, <laughs> як перед цим, але теж непогано. Планер на вересень видаляємо, залишаємо жовтень. І давайте подивимось, які застосунки мені потрібні, а які ні. Щоб не витрачати час, книги я прибираю, CapCut також прибираю, Pinterest, Telegram, Canva. Та й Canva можна прибрати. Напевно, приберу цей маленький віджит. Сюди додам планер. Так.
О, так мені подобається, до речі. Трішки змінити ці картинки, віджети. Ці віджети я роблю у застосунку, який називається Widgetsmith. Все, я змінила все, що мені потрібно було змінити. Ось тут маленькі іконки. У мене тут пошта, Google, це фотографії і це доступ до файлів. Тут я залишила тільки YouTube, Pinterest, ChatGPT та Telegram. За цим віджитом, в принципі, так і залишається прихована музика. За цим віджитом нічого, і це мій планер на жовтень. До нього дуже швидкий доступ, натиснув і можна відкрити, подивитися. І ця картинка, ось великий віджит, за ним нічого не приховується. Ну, мені в загальному подобається, як вийшло, так якось містично.
Сьогоднішнє відео мені далося не дуже легко. Напевне, через те, що я знімала одразу на один телефон і на інший телефон, і хотіла якось, щоб все воно гарно, гармонійно виглядало в кадрі. Напевне, на майбутнє я буду знімати просто оформлення екрану, а себе не буду знімати, тому що моє обличчя ви можете побачити і в наступних відео. На сьогодні це все, що я хотіла вам показати. Якщо у вас виникають якісь питання стосовно використання планшету, то залишайте коментарі, і я обов'язково про це зніму відео. Також не забувайте, що ви можете безкоштовно отримати мій планер на жовтень і затестити його разом зі мною. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, за підписку на мій канал, і ми з вами побачимось у наступних відео. Всім па-па!